Влад, якщо клієнт тобі написав е, після дванадцяти, в годину, в час ночі, в два, в три ночі, ти йому відпишеш?
Е, Дивись, відписую практично всім клієнтам в будь-якій порі. Е, Ну, напишуть дванадцять, але якщо в мене є можливість відписати, я буду відписувати і в дванадцять, і, і в час, і в два. Якщо тільки є можливість, звичайно. Ну, в цілях розумного треба писати, але ну, як клієнту виходить, стараємося підлаштовуватись під клієнта завжди.
Ще одне питання. У тебе є розсрочка?
Е, Розсрочки, на жаль, немає, не підключаємо поки що, не, не, немає такого, немає можливості, немає на це у нас часу. Тому тут е, телефони не сильно є дорогі, ми займаємось в основному е, до десяти тисяч, ну, бувають дорожчі, але в основному зараз це такі варіанти. Тут не потрібна, мені здається, розсрочка. Да, для когось це дорого, для когось, ну, хтось не може дозволити собі навіть за три тисячі. От. Але, ну, немає розсрочки, на жаль.